Доброго дня всім. Всім, хто буде дивитися в записі, всім, хто підключається. Чекаємо декілька хвилин, щоб підключилися. Всім доброго дня. Сьогодні у нас такий запланований ефір питання-відповіді за кавою, нейрографіка. Поговоримо трішки про нейрографіку. Можете також собі зробити чайку, кави. Я зараз запрошу, доєднаю до нашого ефіра інструктора, майстра-тренера пані Ярославу, яка буде проводити наступний курс, наступний потік користувач нейрографіки. Поговоримо трішки про цей курс. Можете задавати свої питання по ходу інтерв'ю в коментарі сюди нам в ефір, будемо їх долучати, звісно, і відповідати на них. Тому зараз хвилиночку чекаємо, поки всі підключаться, тому що, в принципі, це такий робочий час, але, але і водночас і обідній час, да, дванадцята година, це такий кофі-тайм можна собі влаштувати. Зараз я нашу пані Ярославу запрошу. Запис буде, обов'язково запис буде. Також всім доброго дня, хто буде дивитись записі. Так, зараз наша пані Ярослава підключається, почекаємо дещо. Так, не видно. Пані Ярослава, вас не видно.
Не видно.
Тобто сі...
А чутно?
Чути, чути, але не видно.
Так.
Немає зображення. Такий сірий квадратик. Тобто можете вийти, я зараз наново підключу, попробувати. Ну, щось завантажено.
Так, я тоді виходжу, а як, що потрібно? Зараз я спробую на камеру. Ага. Ні, ні, дивіться, в мене камера включена.
Нема.
Я її тільки...
Сірий екран.
Так. Як мені вийти?
Я попробую вас з ефіра.
Видалити. <laughs> Видалити мене.
Видалити. Ну, в мене не виходить видалити вас, <laughs> так що
Так, зараз спробую.
завершуйте просто ефір, пробуйте на хрестик нажимати, виходите, я зараз вас наново... Можливо, щось для камери заважає, тобто е, чи чехол, чи що. Ну, тобто, подивіться, будь ласка, зараз я ще раз попробую. Як завжди, технічні якісь питання. Це нормальна справа у нас. Ну, якраз є час, щоб ви собі зробили чаю чи кави для такої а, дружньої, приємної атмосферки поспілкуватися.
Ні, ні, немає. Все сіре. Можливо, ні, Ярослав, дивіться, можливо, щось заважає для камери, чи чохол якийсь, чи щось заважає, може.
О.
О, є, супер.
Чудеса нейрографіки.
Да, таке буває. Є, супер, бачу, бачу всіх, всі під'єднуються.
Рада бачити.
Добре, добрий день, добрий день. чотирнадцять чоловік для обіднього часу – це прям супер результат.
Супер.
Ем, так, е, ну що, це наша пані Ярослава е, буде вести наступний курс «Користувач». Зараз ми поспілкуємося, в принципі, і про цей курс. Люди задавали запитання, залишали віконечка, е, тому зараз я підготувала запитаннячка, е, трішечки пройдемося по цих запитаннях. Да? Також всі, хто дивиться ефір, хто буде дивитися в записі, якщо вам також будуть якісь питання незрозумілі, ви завжди їх можете задати в дірект інстаграму або в будь-якій соцмережу. Да? Ем, а також, хто буде дивитися зараз, ви по ходу теж можете задавати запитання, писати в коментарі. Ну, будемо починати, я думаю, так. Ну, найперше, це таке найактуальніше запитання, це структура нашого курсу, да, що ми плануємо, коли плануємо, в плані користувача, тобто саме про вас, про ваш курс.
Ну, дивіться, курс складається з чотирьох вебінарів і стартує вже в наступну п'ятницю. І ми запрошуємо всіх на курс «Користувач». Далі по датам двадцять четвертого буде вебінар, двадцять п'ятого, тридцять першого та це ще березень, та першого квітня. Роботи на курсі «Користувач» потрібно здати дві до восьмого квітня. До п'ятнадцятого квітня ми надаємо нашим користувачам на ці дві роботи супервізію, та двадцять, до двадцять другого квітня ми гарантуємо, що видамо всім сертифікати. Звісно, хто встигне пропрацювати матеріал та е, здати роботу.
Так, о, супер. І, до речі, от таке питання, яке вже звідси витікає, да? А якщо ось людина не встигає за цей, ну, місяць, да, не встигає здати дві роботи, не встигає продивитись, в кожного бувають якісь свої а, там форс-мажори, да? Що відбувається тоді? Бо є таке запитання.
Е, ця людина може потім з іншим потоком здати свої роботи та отримати сертифікати. Але працювати потрібно. Сертифіка... Сертифікати просто так ніхто давати не буде.
Да.
Зрозуміло. Тобто все, все дуже просто, якщо ви не встигаєте, ви долучаєтесь до наступних потоків. Це не останній потік курсу «Користувач». Користувачі будуть проводитися на регулярній основі, тому з будь-яким іншим потоком ви можете здати. Але, звісно, правильно пані Ярослава каже, не треба розтягувати це все, там, а, колись там здам, записався на якийсь там курс, а, потім здам, потім здам. Тому що воно не буде давати вам ні результату ніякого, ну, і це буде таке, для вас особисто вже воно а, не дасть ні результату і нічого. А, так, тоді будемо рухатись далі, да, про те, що це ми сказали, да? Е, суть користувача, тобто є таке запитання, що це за курс, навіщо мені туди йти? От я пішов на курс і що? От що я там буду робити? Навіщо воно мені?
Навіщо? Так, я хочу так поділитися своєю історією. Коли я прийшла на курс «Користувач», то я, ну, це, це була така більш цікавість, а що там, так? І вже на курсі «Користувач», от буквально з першого вебінару я отримала вже впевненість таку, що я хочу бути інструктором. І навіть ті люди, з якими я навчалася, вони казали, що ти вразила нам, нас цим, так? Кожен отримує своє якесь розуміння, а ще це сертифіковані знання. Тобто, от, наприклад, таке поширене, так, питання ми можемо малювати онлайн, і там у відкритому доступі.
Так, так.
Це така інформація, до якої мають доступ всі, так? А це саме інформація сертифікована, яку ви можете вже використовувати, цей сертифікат саме користувача як наступний, не наступний, а першу цю ступінь розвитку свого старту, свого розширення саме в нейрографіці. Ну і як спеціаліста.
Так, так. Бачите, також бачу, є запитання, якщо мені сертифікат не потрібний, тобто потрібні тільки знання, тому, ну, звісно, можна заходити на курс, отримувати знання, просто в кінці кажете, я не хочу сертифіката. Е, ну, це ваше право, не хочете.
Не відмовляйтеся, я раджу, не відмовляйтеся, нехай лежить.
Да, хай це ж нічого, нічого то вас, з вас він їсти не просить, да, тобто, е, да, і є, є таке питання, ви вже його е, трішки зацепили, е, навіщо мені йти на цей курс, якщо в вільному доступі на Ютубі є безліч різних алгоритмів, різних інструкторів, їх малюють всі.
А...
Тобто я можу навчитися саме нейрографіці по цих безкоштовних? Чи можу я навчитися? Ось таке є питання.
Угу. Ну, дивіться, саме курс «Користувач» у ці всі нюанси користування нейрографіки розкриває, які ви не отримуєте просто в такому широкому доступі. Тож обов'язково, особливо коли ви розглядаєте це для свого розвитку, курс «Користувач» – це перша ступінь.
Так, так.
На безкоштовних відеовебінарах, я ще так про свого досвіду скажу, безкоштовні вебінари там малюються на якісь загальні теми, на якийсь там розвиток, на, можливо, ну, щось таке, да, гармонізація. Там не розказана суть, вам не розказується суть, а в самому, на самому курсі користувач вам розкажуть суть алгоритмів, як ми використовуємо, як ми правильно малюємо, нюанси, а чому так, а чому не так, а чому ми малюємо там, ну, я не знаю, там, справа наліво, а не зліва направо. Тобто вам будуть якісь дані такі нюансики на безкоштовному, ну ніхто їх не дає. Не дає ніхто на безкоштовному, бо це все, в принципі, якось теж контролюється, регулюється, якась є етика така, да, нейрографічна, тобто не можна сидіти, всім все безкоштовно роздавати, беріть, беріть, беріть.
Так, так.
Тобто це ж теж метод і якісь ступені навчання, тому без, безумовно на курсі користувач ви отримаєте в сто, а то й двісті крат більше детальної інформації по нейрографіці, ніж на безкоштовних вебінарах. Це точно.
Ну так, так, Інна, а ще я хотіла додати, що йде супровід, так, ви на вебінарі очному можете задати всі питання, конкретизувати, отримати відповіді, зрозуміти, чи правильно ви рухаєтесь, чи ні, так? А ще додаткова інформація, ми предоставляємо методичку, так, яка у вас буде у користуванні завжди, ви будете свої ці знання як, ну, підкріпляти. Відеосупервізії, ви отримуєте відгук на свою роботу, тобто це все підкріпляється, так, ну не просто, що помалювали і все.
Да.
Зворотній зв'язок – це така рефлексія, це така особлива увага в роботі.
Багато хто навіть е, є такі відгуки, до речі, треба буде е, зараз їх ще раз поновити і в е, соцмережі виставити, щоб побачили люди ще раз, можливо, хтось новенький. Є такі відгуки наших учасників, вже які пройшли перший потік, і хто пройшов другий потік користувача, які раніше малювали нейрографіку і рік, і два, по саме ось цих безкоштовних відео. Вони малювали, але вони пішли на курс користувач, і вони кажуть всі сто відсотків, що там набагато більше інформації, і вони, хоч малюють нейрографіку два роки, вони знайшли для себе дуже багато цікавої інформації саме на курсі, такої, якої вони ніде ніколи не чули. Тобто їм це було корисніше, і навіть тим людям, які вже мають досвід по два роки малювання в такому вільному е, просторі, да, скажімо так. Тому е, це дійсно цінні знання, і е, ну, не, не потрібно ними нехтувати і відноситись та, а, якийсь там курс, щось таке. Тобто не буде, не, не потрібно такого робити. Ви, ви спробуйте, ви спочатку підіть на користувача, спробуйте, а тоді поговоримо про якість тих знань. Да? Так, далі. Таке є в нас запитання.
Ну, це вже ми теж, в принципі, торкнули трішечки, який сертифікат буде в кінці курсу, що там буде зазначено і що він мені дає, цей сертифікат.
Ну, що дає, ми, так ми розказали, а сертифікат Інституту психології і творчості, так, і е, по вашому запиту можемо на, надати двома мовами, так, Інна, я правильно говорю?
Так, або українську, або англійську.
Так, е, е, англійською та українською. Це таке, ну, можливість вже, вже е, для себе більш якусь впевненість мати, так? Е,
Так, так. Цей сертифікат, він е, може датися, як сказали, українською, англійською мовою. Е, в ньому буде зазначено, що ви пройшли за курс, які там були модулі, кількість навчальних годин, е, ну, зрозуміло, там дата, хто був інструктор е, і все. Тобто такий сертифікат. А і на ньому ще буде також зазначено, що ви використовуєте ці знання для себе.
так, для
Але також цей сертифікат потрібний для того, щоб рухатись в нейрографіці далі. Якщо ви хочете е, ну, нейрографіку зробити своєю професією, е, бути спеціалістом або далі інструктором нейрографіки, вам обов'язково потрібен сертифікат користувача. Обов'язково. Тому е, це як такий, да, базовий рівень, але він повинен бути, якщо ви хочете працювати з нейрографікою далі, зробити професію. Тому якби цінність цього сертифікату є, і правильно пані Ярослава сказала, що не відмовляйтеся від нього, тому що сьогодні ви не хочете сертифікат, а через два дня ви захочете стати спеціалістом, а сертифікат потрібний. Так. Так, є ще у нас, давайте ще, якщо по курсу пройдемося, а потім ще е, питання такі загального е, змісту. Да? Е, є питання про ціну, яка ж все-таки ціна цього курсу, е, і чи можна розбити там на два платежі, наприклад, а, ну, якусь міні таку розстрочку, скажімо так, зробити.
Угу. А, так, ціна курсу сто п'ятдесят євро, і можна, даємо змогу розбити цю платню на два платежі. А, на старт курсу ви робите другий платіж.
Так, так, ви коли заповнюєте анкету, до речі, анкета на реєстрацію курсу в шапці профілю Інстаграму. Якщо в когось не виходить зайти, щось не, не виходить, просто в дірект, в особисті повідомлення напишіть «Хочу на курс користувач», вам надійде анкета. Так ось, після заповнення цієї анкети вам надсилають всі повністю дані про розстрочку, можлива, неможлива, яка ціна, різні способи платежів. У нас є три різні варіанти оплати, тому що люди, наші учасники, вони є по всьому світу і не всі в Україні, їх дехто хоче платити на український рахунок, хтось за кордоном має змогу там оплачувати в валюті. Тобто у нас є різні способи оплати. Тому це все ви отримуєте вже після того, коли заповнюєте анкету на курс. Тому там вся ця інформація буде. Да, і про ціну, і про розсрочки, і так далі. А, так, також є таке запитання, яке, в принципі, турбує всіх, і на кожний курс його задають. Е, чому все-таки інші інструктора роблять набагато дешевшу ціну, а в інституті ціна ось така сто п'ятдесят євро? Чому саме так?
Чим обумовлена, да, ось така висока ціна? Ну, висока.
Ну, мені кажуть, так, ви, е, мені здається, що, що це нормальна ціна, адекватна, е, яка е, не підходить.
Так.
Не то слово. <laughs> Дорівнює, дорівнює тим сертифікованим знанням, які отримують люди, які пройдуть навчання, от ми самі, самі сказали, в інституті, так, психології творчості.
Так, тобто це е, рівнозначно, да? Тут не можна, е, не знаючи, які знання там даються, е, не можна сказати, це дорого чи це дешево, не можна цього сказати.
Угу.
Тому ціна, правильно сказати, ціна реальна і ціна правдива і справедлива для тих знань, які даються на курсі. Чому роблять інструктори меншу ціну? Це їхня справа. Ми не відповідаємо за якість знань, які дають вам інструктора. Тобто, а за якість знань в інституті, за якість викладеного матеріалу, за весь план, за все, що там дається, інститут відповідає. Тому, якби, е, ну, оцінювати, да, маленька ця сума чи велика ця сума можна тільки після того, коли ви ці знання отримаєте. І тоді можна порівняти, що дають інструктора, що дають і інститути і так далі. Тому, якби, дійсно, ціна справедлива. А, так, є було тут запитання, поки не пропустила зараз, зараз. Ось, да? А чи можна зашкодити нейрографікою, да? Та чи є таке розуміння, як техніка безпеки?
Так, є таке розуміння, і саме е, на курсі в інституті ми все розкажемо. Приходьте, будь ласка.
Да, да, приходьте, приходьте, там про це все говориться. Яка техніка безпеки, що можна зробити, що не можна, з ким можна малювати нейрографіку, з ким не можна, з ким обережно. Це все дуже детально розповідається на курсі, тому, будь ласка, запрошуємо. Да? Е, так, є ще такі загальні запитання по самій нейрографіці, да? Які теми я можу брати на опрацювання, заходячи на курс? Тобто я вже підписуюсь на курс «Користувач», що я там зможу вирішити, які свої проблеми, що я там зможу пропрацювати?
Е, ви можете заходити з будь-якою своєю темою, але е, не більше однієї теми в день. Так, от це якраз от зараз ми казали про правила безпеки, так, і трішечки ми цього можемо та торкнутися, е, малювати не більш ніж на одну тему в день. Е, на курсі «Користувач» ми будемо малювати на одну тему, але ви можете теж кожен день на кожен малюнок брати якусь будь-яку свою тему, яка вас хвилює.
Тобто можна пропрацювати, питань немає таких, да, чітких питань, тільки ми можемо працювати зі здоров'ям, тільки з грошима. Ні, на курсі ви берете тему, яка вас на даний момент найбільше хвилює. І теж так трішки привідкрию, да, цю е, інформацію, тобто можна малювати то, точечно, да, так, точково теми, а можна краще буде працювати, якщо ви весь курс будете малювати на одну тему. Це так буде такий званий кейс, тому так буде працювати набагато краще.
Результат буде.
Да. Тому е, приходьте на курс, думайте про тему якусь, яка вас хвилює, будь-яка, це може бути будь-яка, і гроші, і здоров'я, і розвиток, і е, як негативне формулювання, як і позитивне, якесь прагнення, ваші плани, все, що хочете, можна пропрацювати на курсі. Адже на курсі саме чому цей курс «Користувач» важливий і цінний такий, тому що там є база і там є такі алгоритми, які допоможуть вам пропрацювати все в вашому житті. Ось прям я не знаю такої теми, в якій не можна було би за, за, ну, затронути, якою не можна було би промалювати алгоритм зняття обмежень. Ну, це, цей алгоритм можна малювати на будь-яку тему, він спасе ваше життя. Тому, будь ласка, приходьте на курс, вам, вам там пані Ярослава все гарненько розкаже, покаже та навчить. Е, також дав таке запитання, які ми алгоритми вивчаємо на курсі, е, і про алгоритм зняття обмежень багато хто знає, ну, в принципі, ця інформація відкрита, що їх є три види. Саме ці три види вони вивчаються. Чому три, чому не п'ять, не десять, чому не один вид, чому три і чим вони, можливо, відрізняються, хоча б так кратко.
Угу. Ну, дивіться, на курсі ми будемо вивчати чотири алгоритми і детально ми їх пропрацюємо, промалюємо, е, отримаєте зворотній зв'язок, так, на свої роботи. На сертифікацію потрібно здати дві роботи, але є можливість після кожного вебінару е, доєднати свої роботи і отримати зворотній зв'язок. Тобто е, з вами будуть у постійному такому зв'язку, так, і у підтримці. Далі детальніше ми також будемо розглядати всі три алгоритми і з ними попрацюємо теж. Так? Ви отримуєте структуру, з чого він і чим вони відрізняються, так? Все, все це на курсі. Будь ласочка, приходьте.
Так, так. Так. Також бачу запитання, чи можна малювати на тему здоров'я своїх рідних. І було таке запитання, в принципі, взагалі, чи можна за інших малювати на тему, ну, там, своїх е, рідних, да? Чи можна так робити?
Угу. Ну, дивіться, можна з, з позиції я. З вашої позиції, от конкретно того, хто запитує, так, що я бачу там свого рідного здоровим, звісно.
Ви можете це робити.
Так, тому що, дивіться, нейрографіка, да, взагалі працює безпосередньо з людиною. Ви малюєте, у вас змінюються нейронні зв'язки в вашому мозкові. Тому якби ви не можете залізти в голову другої людини і щось там їй поміняти своїм малюнком. Хоча наші малюнки діють на, на соціум, на зовнішнє середовище діють теж. Е, і, до речі, про піраміду свідомості, це все теж ви будете знати е, в, на курсі користувач, який елемент за що відповідає, да? Чому ми малюємо лінії фона, чому ми вносимо колір, це все дуже цікаво. Тому ось, е, правильно пані Ярослава сказала, ви можете малювати з позиції себе. Тобто не здоров'я моєї дитини, а я мама здорової дитини. Тобто ви все рівно малюєте себе, але тему формулюєте за інших. Так можна, так. Е, Але я особисто від себе порадила би, якщо ви новачок і заходите на курс користувач, не брати тему за когось. Попрацюйте спочатку з собою, подивіться, як це працює на вас, а потім вже за інших потурбуйтесь. Так, тоді таке запитання загальне також по нейрографіці. Чому ми малюємо чорним маркером? Чому не можна малювати зеленим, фіолетовим, всіма одразу і так далі? Чому працює саме краще чорний маркер?
Ну, саме чорний краще працює, тому що він краще поєднується з усіма кольорами, і е, наша свідомість не відволікається на поєднання кольорів. Тобто е, він сприймається е, саме користувачами, початківцями краще. Так, і е, наша увага нестійка ще така, так, вона не відволікається. Це дозволяє зосередитися на роботі, так, і роботи виходять більш гармонійнішими. А, можна брати темний маркер будь-якого кольору.
Так, можна, можна. Тобто тут немає якоїсь чіткої заборони, але рекомендовано краще чорним по білому, да.
Угу. До порушення. Угу.
Тому що це контраст.
Угу.
Нам потрібно, щоб було сильно видно наші лінії, нейролінія – це головне, вона має бути помітна. І чорним по білому, в принципі, це найпомітніша така структура. І нашому мозку е, дійсно це сприймається набагато краще, легше е, і не відволікаємося, як пані Ярослава сказала.
Угу.
Е, так, також, також, це було запитання, це було. В принципі, на всі запитання раніше заготовлені ми відповіли. Якщо у вас є якісь запитання, які... Зараз я погортаю трішечки чат. Якщо є запитання по ходу, будь ласка, задавайте. Да? Ми ще декілька хвилин е, можемо собі дозволити повідповідати. Е, також на, е, наголошу ще раз, що реєстрація на курс користувач в шапці профілю нашого, будь ласка, реєструйтеся. Е, ще приймаємо реєстрацію наступний тиждень, тобто до першого вебінару ви ще можете долучитися, Долучайтеся, реєструйтеся, чекаємо на курсі. А взагалі як буде проходити курс, можна теж два-три слова сказати, на якій платформі, там, чи будуть записи, тобто ось такі якісь штуки. Ну, вебінари.
Угу. Так, так, це теж дуже важливо, бо е, люди хвилюються, так, якщо не буде світла, як я можу, зможу передивитись, записи будуть е, обов'язково, але е, краще на вебінарах бути присутніми, так, і щоб задавати питання, які вас хвилюють, так одразу пропрацьовувати все. Е, на, е, на платформі Zoom е, ми проводимо вебінари, е, так, і е, група у нас, так і на в Телеграмі, е, де ви можете доєднувати свої роботи, так, і ми все коментуємо, е, там додаткові якісь матеріали доєднуємо та даємо зворотній зв'язок.
Так, так. Також було таке ще запитання, да, чи є якийсь тест по користувачу?
Так, так, звісно, про тест взагалі не, не сказала, без тесту <laughs> не буде сертифікату, це так важливо. Але тест ви цей проходите вже після цих чотирьох вебінарів, після опрацювання теми, після того, як вже здасте роботи, так, отримаєте якийсь е, е, зворотній зв'язок. Так, ну, коли у вас вже буде вся інформація, і тест е, базується саме на інформацію, яку ви отримаєте на вебінарах, на цих знаннях. Тобто нічого страшного, але знати потрібно.
Так, так. Знати потрібно, да, але там нічого страшного немає. Тобто це не буде якийсь суперекзаменаційний, такий строгий, там білети витягуєте, як колись. Да. Ні, все добре, вся інформація в тесті буде дана вам на вебінарах, а також підкріплена в методичці. Тобто там на, на здачу теста є тридцять хвилин, це доволі таки велика кількість часу. Навіть є можливість перездати, якщо у вас щось десь там не, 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 не вийшло. До, ну, прочитати ту інформацію, яка, на якій у вас є помилки, повчитися ще раз, вдосконалити свої знання і знову здати тест. Тому не переживайте, всі здадуть, все добре. Нічого там з такого надприроднього у вас запитувати не будуть. Тому, в принципі, всі закінчували, всі, хто проходив, всі закінчували, гарно здавали тести, гарно отримували сертифікати, вже навіть хвалилися ними в сторіс, що ось в мене є сертифікат від української філії, від Інституту психології і творчості. Дуже, дуже всі довольні. <laughs> Так.
Так, я тільки хотіла сказати, ми навчились і ви навчитеся.
Да, да, це точно. А також така ще цікава, такий цікавий момент. Да? Літо ми будемо запускати інструкторський курс. І інструкторський курс буде включати в себе і користувача, і спеціаліста, і далі вже починати інструкторський. Так ось, при формуванні ціни е, буде враховуватися ті курси, які ви проходите в нас. Тобто, якщо ви зараз пройдете користувача, він коштує сто п'ятдесят євро, а від ціни курсу інструкторського у вас буде відніматися двісті євро. Розумієте, це отакий теж міні-бонус, да? Також, якщо ви далі підете вчитись на спеціаліста, від спеціаліст теж буде відніматися від суми інструкторського, тому що е, також багато хто подивився, ой, який інструкторський дорогий, ну це повна ціна, якщо людина приходить з нуля. А якщо ви в нас пройшли користувача, спеціаліста, будуть плануватися деякі модулі також, деякі алгоритми, вам повіднімається, повіднімається і все, і ви приходите до нас на інструкторський курс. Тому кому так легше, не одразу йти, да, на інструкторський курс, а такими ем, шматочками набирати собі цей інструкторський курс, тому, будь ласка, також заохочуємо. Також е, діє від інституту знижка двадцять п'ять євро на майбутній курс спеціаліст, якщо ви пройшли у нас е, користувача. Ви пройшли користувача, вам індивідуальна знижка мінус двадцять п'ять євро на наступний курс спеціаліста, якщо ви хочете рухатися далі на е, професійний вже рівень. Е, тому дуже багато є цікавих е, таких е, цукерочок, да, в навчанні в інституті, е, тому всіх заохочуємо йти вчитися і розвиватися в цьому напрямку, формувати такий цей наш український простір нейрографіки. Так, дивлюся, що в нас тут по питаннях. По питаннях більш нічого немає. Якщо немає запитань, будемо розходитися, кави попили, я вже свою каву допила. Е, якщо будуть ще якісь запитання, звісно, задавайте в дірект, будемо відповідати. До зустрічі тоді на курсах. Чекаємо ваші анкети реєстраційні, реєструйтеся на курс і вже будемо зустрічатися з вами вже безпосередньо на курсі. Ага, а також в неділю ще буде в нас традиційне малювання, відкрите онлайн-малювання. Сьогодні зробимо анонс, тому, будь ласка, подивитеся, який там буде алгоритм, під, натиснете собі там на цей, на таймер, да, щоб не забути. О одинадцятій годині по Україні, тобто одинадцята година в неділю у нас відкрите малювання. Всіх запрошуємо, будемо щось класненьке з вами малювати. Так, все, тоді е, хтось тільки добрий день пише. <laughs> Ми вже прощаємося.
Доброго дня всім! <laughs> Доброго, гарного, мирного дня.
Так, все, пока-пока.
Дякую за увагу. До побачення.